Доброго дня, мене звати Мілана Поляковська, це команда Медіа Центру. І сьогодні ми спостерігаємо за Олімпійськими іграми в Ужгороді.
Боку стояти набагато важче, ніж там. Тому хай ті команди, які сьогодні вишикувані на стадіоні, відчують вашу підтримку. Відчують? Бачите, ми за вас вболіваємо, ми вам бажаємо успіху, хай вам все вдасться, отримуйте свої перемоги сьогодні і щодня. Успіху вам!
Ми раді, що розвивається дитячий спорт і цілком і повністю підтримуємо той момент, що він починається якраз із школи.
двадцять років, як я працюю в Ужгородській гімназії класичній. Скільки працюю, стільки приділяю увагу діткам, підростаючому поколінню. І олімпійські старти, олімпійські надії сьогодні це ще раз показали, що учні, діти фізично здорові.
Запрошуються на реєстрацію.
Ну, головне, щоб перемогли краще.
А переможницею естафети, яка в нас в рамках у форматі спортивних ігор школярів міста проводилася вперше, стала команда класичної гімназії.